Ляпота. Пройшов дощичок, все піднялось. Ось ще капустку посадила. Ще поляночку помідорчиків висадила. Вони в мене розмножуються. Ось ще капусточка. Ось ще щось зелененьке росте. Забула, як називається. Тут у нас буде салатик рости. Ага, йдемо далі. Бурячки. Це наші бурячки. Ожили після дощику. Так, тут у нас диньки будуть. Кукурузка. Так, картопельку окучила. Вже молоденька є. Гарнюня. Кабачки почали цвісти. Так що скоро будуть кабачата. І тут в мене арбузики. Тиквочки тільки щось підводять. Чи будуть у нас тиквочки? <laughs> Тут наші <laughs> острі перчики, які казались томатиками. <laughs> Вже ось які. Вже попідв'язувала. Да, огірочки теж піднялись. Це так за два дні виросло. Це я тут переробила тепличку, інше накриття зробила. Будуть дихати мої томатики і не жарко їм буде. Ось так. А тут теж трошки перчику, томатики. Деякі томати я тільки повисаджувала, що не прижились. Це у мене м'ятка або меліса. От тут вже є томатики. Ось такі вже. Там ще маленькі.
Так, о, помідори. Так, це у мене баклажанчики вже які ось. Не знаю, не видно. Ось такі вже. Ох, так, ще не квітнуть. А не, он уже квітне один. Є квіточка. Тут я ще салатик висадила між грядочок. Тут салат буде і кабачата. Ой, синенькі, не кабачата, баклажанчики. Так. Тут я посадила ще три рядочки картоплі. Її сіном занесло після дощу. А, і тут я ще посадила тикви. Ну, ось, може, зійдуть після дощечку. Буде рядочок тиквочок. Так, це у мене тут укропчик. Теж піднявся. Добре. Так, капусточка почала зав'язуватись. А це у мене великі томати. А це велика тепличка, і тут вже великі томатики. Вже теж з помідорчиками. Ну, красненьких ще нема. Чекаємо, чекаємо. Вже другий раз підв'язала їх. Ось тут теж салатик посадила. Тут раніше в мене капустка росла. Зараз я висадила салатики, а туди не взійшло, я там ще капустку висадила. Ну, якщо встигне вирости. Тут петрушечка. Тут теж у мене таке кружочки петрушки та квасолі. Квасолька вже висить, вже квасолька яка. Да, швиденько. Горох теж вродив. Десь покажу. Я його не встигаю обірвати. Піврядочки обірву. Вже мисочка. Ось горох. Ось такий ось. Коротше, ще багато його обірвати треба. Росте ось горох. Ось. Коли горох позасихає, тут будуть огірки. Я їх теж уже посадила. Проростуть огірочки.
Це десь уже я тут бачила, проросли. Під горохом десь. Ага. Ага, тут теж бурячочки. І ще покажу капустку. Тут якась у мене капустка інтересна. В общем, тут у мене така грядочка. Перець з капустою вперемішку. Воно ще все маленьке. Ну, капустка тут брокколі. Я її так розсадила. Ось огурчик маленький. Тут ще по краю буде огірки будуть. Вон вже повсходили. О, а капустка броккольська. Якийсь жук сидить на моїй капусті. Ну, що це таке? Так, надо побрызгать чем-то. Жук, мошка. Едят ее, но вкусная. Це маленький ще треба розсадити капусточку. Ну так, нічого. Ще все мале. Ні, ну що ж це таке? Це пойду сейчас чем-то опрыскаю. Нашатырем, наверное. Это не накроешь капусту, съедят. Так, ну и вообще красиво. Beautiful. Так добре, коли дощичок усе полив, все квітне, а не засуха. Ще одна пилюка. А це ось яка вже у мене тут кукурудза. Заростаю кукурудзою. <laughs> Вже так на пів метра. Швидко росте. Моя так швидко не виросла. На добривах. Та ще не знаю, що тут робити з, з цибулинками. Може, вже пора їх збирати. Це такий чесничок в мене зараз, як він виглядає. Оце цибуля, яка сімейка була. <laughs> Тобто з однієї п'ять луковичок. Ну, її вже і не видно, мабуть, треба її викопувати, я так думаю. Мабуть, треба було ще до дощу викопати. Це теж трошки чесночку. А це ось така цибулька, синя. Я не знаю, ще вроді як і зелена. Рано, мабуть, викопувати. Це біла цибулька, грядочка.
А це звичайна теж грядочка. Це вже по весні саджала. Ну все, там у мене ще квасоля в бур'яні десь. Просто <laughs> треба прорвати. А це морквочка. Моркву теж треба прорвати, мабуть. Десь я бачила навіть морквиночку. О! О! Морква. Вот еще что это там? Так еще маленькие. Надо попрорывать. Ну и бурячок. Бурячок. Тоже там кое-где видела такой невеличкий бурячочок. Он дайкон мій. Я не показувала дайкон. Оце, оце таке щастя росте. Ну, я вже, це я вже грядку прибрала, це я лишила на семена. Ну, в принципі, він мені більш сподобався, ніж е, редис. Тобто воно таке виростає велике, його береш як моркву чистиш на терочки, вкусний салатик. А тут у мене чорна редька. Ну, вона ще маленька, ще росте. Ще така дуже маленька. Редька. Ну, то, це в мене теж редис уже на семена, то його чіпати вже не буду. Будуть семена. Соняшники. В общем, ляпота. І малинка. Збираю десь по пів літра в день. Хоч мало, ну рясно. Ось так. Там ще є кущ капусти. В сіточку, в дирочку. Так, це в мене теж на семена все. О, редиска, дивись, яка редиска тут. Во! Яка редисочка. С руку мою. К- больше буряку. Как она тут так растет? Капец. Деревья прям. Тоже щось. <clears throat> Фасолька. Горошек. Ну, то таке. А зараз займаюся вишнею. Обриваємо. Кстати, у нас дуже така гарна вишня тут росте.
Тут дуже така велика. Така велика, мабуть, це якась селекція з черешні. Така рясна, це я вже її обірвала. Лишила ще ту, що, щоб дозрівала. Тут дві вишеньки, вони такі дуже прям крупні ягодки. Це таке. Так, поближче показати, вже не знаю. Ну, рвать дуже приємно. Ось така. Вся веточка в вишні. Вот. Так що так. Ще в мене отут чесночок росте. Це я саджала з восени. Це він тут ось такий аж великий. Ну, там лучок уже лежить. Вам пока.